Доброго ранку. Ми з України. Ой, ще ж багато його є, випало б раз, то і все. Це кожен день потрошки по порції дає. Так, дровами підзапаслись. Ну, ще, якщо погода дозволить, ще підвеземо. Ну, тут уже на дві, і нам на ту зиму теж хватило би, але ще підвеземо. Так, що у нас зараз? Зараз треба, напевно, під'їхати в усадьбу. Там зібралося у нас трохи сміття, бардак коло того вагона. Вагончика. Та й треба буде. Під'їду зараз мотоблоком, повивозю то ті мішки з сміттям. Да, так ми і зробимо. Так, передумав мотоблоком. Це знов зараз треба все це вигонити, нехай беруть та й вигонять. Поїду я фіатиком. Там в мене є куди покласти. Завезу фіатиком. Приїхав сюди, а тут біда. А тут біда. А, воно пускає. Думає, де воно тече. Воно булькотить наверх. Такі дурні крани, як той, хто їх робив.
Твою мать. І що ти будеш робити? Треба викачувати. Ладно, зараз я зроблю якусь ринвочку, підставлю і у відро, а завтра вже будуть всі та й щось зробимо. Ай, біда. Такі дорогуща ця соляра і пішла на землю. Ну, що ти будеш казати? Ладно, я б взагалі приїхав сміття позабирати, а тут така во катавасія получилася. <clears throat> Ладно, поки сміття беремо. Ну, якось так. Ті мішки хай будуть, то я ними накриваю. О, а це треба повивозити. Так, сюди щось ще придумати. Сюди щось якусь ринвочку зробити, щоб воно текло у відро. Зараз щось знайду. Ну, якось отако. Якось отако буде до завтра. А завтра щось будемо робити. Він пускає, зараза, під цей. Сьогодні нема нікого, всі по заданнях. Капаєш, капаєш. Ну все. Ну, я думаю, відро не набіжить до завтра. Ну, йдемо подивимося, що це там Лаврентійович зробив. Щось суші. Саморобна сушилка. Сушарка.
А хрен його знає, що це тут таке. Тут без 100 грам не розбереш. Дує туди в пшеницю, а як? Вона ж там стоїть на купі. Поняття не маю. Що то вже надуло, аж насипало. Ну не знаю, йти звідси, бо ще на голову впаде. Щось дує, а що дує? Воно покаже. Так, все, їхати. Їхати вивезти це сміття, а потім пересідати на мотоблок і вивозити листя. Там уже листя в мене нагромадили. Все, їдемо.
Ліцей, ух ти! Чечельницький ліцей. Ну да. А курилки то нема. Там хлопці за вуглом бігають курити, курилки то не зробили. Привіт, Толя. До церкви пішов чи що? Ого, Віталік добре зорав там. Ще трошки лишилось і каже, що там внизу не може ніяк трактор потягнути таке тверде. А там он далеко-далеко сакзавод бувший, оно він. Залишилась тільки труба і кусок стіни. Коли його збиралися розбирати, там люди дорогу перекривали, все, виходили. І що їм помогло? Нічого не помогло. Порізали, повалили. І на цьому кончилось. <clears throat> Да. Да. Ну що ж, захотіли капіталізму, маємо капіталізм. То сакзавод. А ось, а он спиртзавод, така сама участь. Ну там, правда, ще днівальний сидить. Що він сторожує, я не знаю, може, ту трубу. Бо там вже теж все порозносили. Ото. Ота труба. Там все повирізали вже, все порозбирали. Но труба є. Мабуть, трубу сторожує. Сидить, постійно сидить там днівальний, не знаю для чого.
Ну, сидить. А тоді вже далі показую знов дощі. І, коротше, така історія. Що це їде? Електро, да? Електро, наверное. Ой-ой-ой-ой. Куди ти летиш? Куди ти летиш, оглашенний? О, мені ж не сюди, ёлки-палки, я забув, що я вже там не там живу. А, мать його. Мені на низ треба, а я нагору нахилився. Ой, нам треба ось сюди.
Все, загрузився. Будемо їхати, да? Будемо. Тільки на ходу вже не буду знімати. З тою камерою, що в мене була, то я на ходу знімав. А з цією не виходить з телефоном. На машині то да, там рулем легенько крутити одною рукою. А тут не, колеса тут блокіровані, не повернеш одною рукою. Тут двома ніяк. І двома ніяк крутити.
Все, прогріваємо і їдемо. Усьо. На сьогодні все. Можна віддихати. Йдемо на отдых.